Шкільне подвір'я загальноосвітньої школи номер шістдесят дев'ять ще зранку гомоніло як вулик. Задовго до початку свята прийшли і ті, хто вперше сяде за парту, і ті, для кого цей навчальний рік останній і найвідповідальніший.
Сегодня у меня первое сентября, я уже как выпускница, у меня такое волнение, так как я понимаю, что я перехожу в взрослую жизнь. И не хотелось бы, конечно, покидать это заведение, так как здесь первые друзья, первые учителя. Э, Классный руководитель мне сейчас как вторая мама, я это очень ценю.
Сегодня не сильно веселое настроение, все-таки последний мой первый звонок. Ну, волнуюсь, все-таки на следующий год уже не буду ходить в школу, переживаю, взрослая жизнь начинается. Ну, школу буду помнить как, ну, хорошего учителя, каждых учителей буду помнить, каждый учитель что-то пытался дать, вложить в нас. Ну, все лучшее дать. То, что мы, конечно, не все воспринимали, это одно, ну, будем стараться не делать больше таких ошибок, ошибок, как в школе, учиться в институтах.
Загальноосвітня школа номер шістдесят дев'ять – школа життєвого успіху. Цей девіз, зазначають вчителі, має стати життєвим кредом всіх, хто обирає цей навчальний заклад, а таких чимало. Тож на шкільному подвір'ї були і цілі династії.
Эту школу мы выбрали потому, что здесь династия прошла наша. Здесь училась моя сестра, мой муж. Я закончила двадцать пять лет назад эту школу. Очень нравится. Прекрасные учителя, прекрасная, ну, вот, столовая, медперсонал, организатор в школе очень хороший. Очень хорошая школа. И я и внуков своих сюда приведу. В том году у меня выпустилась дочка, э, в этом году седьмой класс сын идет.
Як і у всіх школах міста, в шістдесят дев'ятій готові до нововведень. Так, першачки вивчатимуть іноземну мову з першого класу, з другого – інформатику. І для цього створені всі умови.
Нововведення, які сьогодні вводяться в школу, це введення, це робота за новими державними стандартами початкової освіти. Наші вчителі перейшли перепідготовку і готові дати свої знання учням-першокласникам. Також ми раді вітати в нашій школі і наших дорогих випускників. Ми випускаємо в цьому році два одинадцятих класи і три, і два дев'ятих класи. Це наші учні, які завдяки тому, що введена профілізація в навчальному закладі, вже визначилися з майбутньою професією і отримають кінцеві, так сказати, результати в дев'ятому-одинадцятому класі і готові будуть до життя.
Втім, перше вересня все ж таки святковий день, тож на урочистій лінійці не лише говорили про плани на майбутнє, а й просто ділилися емоціями, нагороджували кращих спортсменів, активних і допитливих, дарували подарунки та квіти, вітали малечу і одинадцятикласників. Особливо хвилювалися батьки, які лише починають шкільне життя зі своєю малечею.
Сегодня мы родители первоклассницы. Для нас сегодня очень волнительный день, потому что Ровно семь лет назад мы родили нашу девочку, и никто не думал, что она вырастет такой красавицей, и сегодня нам придется отдавать ее в школу. Мы очень волнуемся, но надеемся, что все будет очень хорошо. Школа нам очень нравится, учителя очень приветливые, добрые. Я надеюсь, что моя дочка будет отличницей.
У нас сегодня первоклашка. Идет первый раз первый класс. Надежда будет на самое лучшее, будем стараться. А пожелать хочу терпения, удачи, вот, хороших отметок и всего самого наилучшего в этом году.
Нарешті ожили школи та інститути. Новий дві тисячі дванадцятий – дві тисячі тринадцятий навчальний рік розпочато. У місто завітала осінь, голосом першого дзвоника, сповістивши про свій прихід.